Всім доброго ранку. Ледь прокинулись, але з новими силами в бій. Зараз наводимо шмон трохи, йдемо на воду. Сподіваюсь, сьогоднішній день нам щось допринесе. Так що пакуємо лодку, бо все витягували вчора. Бо є тут двоногі нелюди, які можуть снасті поцупити, так що в лодці нічого не залишаємо. Все. Збираємось і мандруємо на воду. Не перемикайтесь, попереду саме цікаве. Так, ну, вже на воді, перша точка. Сережка заспаний. <laughs> Все.
Волшебный, бодром.
Глушимо мотора. Опускаємось таку красу у воду. Кусок м'яса з виползком на пару. І ждемо, і ждемо кліваки. Була покльовка. Ну, догрався. Маленький. Мелочь пузата. Ну. О, чудить. Мелкий, мелкий, мелкий. Чудить просто. Мелкий.
Выпускаешь?
Да. Ай. Все. За дедушкой, за бабушкой. Не-не-не-не, навряд ли. Не. Нема корчей.
Гарний. Еле достав. Зацеп, зацеп, да фіг там зацеп.
Ну да.
Гарний зацеп. Воно, бачите, який зацеп? Гарний, да, зацеп? <laughs> Дуже гарний зацеп.
Похоже на зацеп. Килограмма с 3, наверное. Козырник.
О, жопа точки. <laughs> Так ми, грубо говоря, на місці стоїмо.
Ну, смотри, она вся такая.
Прикольно. Можна його задовбати. Ставте вподобайку за такий гарний зацеп, який клюнув і пішов. А ми ловимо далі. О! Є. Не, маленький. Маленький. Ну що він робить? Все по красоті.
Та сама ручка. Хорошая.
Короче, крутить нас, грубо говоря, в одному місці. Обраточка, ямочка. І клюють тут соміки. Правда, у мене отакий глист попався, але нічого страшного. Час ще є.
Забава.
Ой, я йому всадив прямо в око. Все. За бабушкою, за дедушкой. Він
Ого. Ой, чи не ушел. Я уже думал, что ушел.
мелкий.
Да, нормально.
Макака.
Чи, невеличкий.
Макакуй.
Невеличкий.
Макакуй. Ой.
Красивий.
Красивий.
Красивий. Кілуху.
Все, ловим далі.
А, тут. Да ні, вообще.
Так, воно що це було?
Ну що це було? Бачиш, що це було?
Стоп, що под лодкой так чи
Да. Под лодку пішов зразу.
Ну, все-таки есть. Що прикольно. Ну, вже прикольно.
Я не тебе відпускав, ні?
Подкольщик.
Да, блін. Ні, ну ти диви на нього.
Поклевочка. Все красиво.
Ой, блін, в язик.
Под язык.
Да ні, не тебе.
На пузі взяв.
Хоч і малий, але кайф.
Ось так з початку якось.
Ловим далі. Я казав, клюне.
Ну,
Чуй, гарний.
не знаю.
Я ж казав, клюне.
Ага.
От так-то.
Тут торчок.
Під корчом. Під корчев'є. Ось в якому місці клюнув. Тут обраточку крутить, нема течії. І треба убирати. Зараз обірву.
Красавчик.
Класно. Так.
Тут їх розпугав.
Ловим далі.
Оце він.
Ну, щось хороше.
Оце він. Так, треба було б снасть достати.
Щось хороше. Ну, щось хороше. Він більше, ніж ці два.
Ні, це явно більший.
Спасибо.
Ой. Бідна кобра. <laughs>
Нічого. Ну, хто тут? Явно щось більше.
І більше, ніж мій навіть.
Вот это да.
Угу.
Все ж.
Все, припаркован. Та ну нафіг.
Це крокодил. Просто крокодил. Взяв.
На маленький крючочок. Ставте вподобайки.
Це було круто.
А я пішов топитися. <laughs>
Оце круто.
І в калюжі піймаю. Я вам серйозно казав.
Це було волшебно. Волшебно.
Ладно, ловим далі. О, прикол. Пришел снимать, поставил две поставухи. А тут рыба. Отвечаю, рыба.
А ти що?
Офигеть. Оце да. Оце.
Сака,
Блядь, голавль огромний.
сейчас, подожди.
Ледь сидить.
Прикольно. Я тоже на... Все, сплавляемся.
О! <clears throat> Да.
Тоже на беззубку ловив десь.
О, круто.
Отлично, прекрасно.
Дуже круто. Взагалі не сподівався його побачити. Але є ж.
Інтрига в конце рибалки. Приємний бонус.
Клас, клас. Бонус. Не піймав сома, но піймав голавля. Все, вилізли на берег. Завершуємо рибалочку. Класний, звісно, бонус. В кінці риболовлі класний голавлик попався. Не голавлик, а головень. Сьогодні таке. Кльов був, але він був слабкий. Хоча он один бонус влетів. Вчора якось він веселіше клював. Більше клювань, більше підйомів. Сьогодні чи придавило його, чи хрін його знає, чи просто рот закрив. Зночі наївся і ліг відпочивати. Все. Збираємось і додому. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.